Привіт! Давайте зараз коротко розглянемо, як змінюються струми і напруги в підсилювачі з загальною базою, без прив'язки до якихось формул, щоб просто більш-менш була зрозуміла фізика процесу. Давайте припустимо, що напруга малого сигналу дорівнює нуль. В такому випадку, якщо тут буде нуль, конденсатор С один буде заряджений до якоїсь напруги з такою от полярністю. Бо тут буде якась позитивна напруга виділятися на ер чотири, тут буде мінус, тут буде плюс. І ця напруга прикладена до конденсатора, оскільки потенціал цього контакту дорівнює потенціалу цього контакту, бо напруга на джерелі нуль. І можна стверджувати, що в такому випадку напруга на конденсаторі буде дорівнювати У Р чотири нуль, і це буде дорівнювати І емітер нуль умножить на ер чотири. У випадку, коли напруга на джерелі вхідного змінного сигналу відсутня, конденсатор заряджений до напруги, яка дорівнює добутку струма емітеру в робочій точці спокою на рез-, на опір резистора ер чотири. Ось. А. Тепер припустимо, що вхідна напруга різко зросла від нуля до якогось значення у маленьке входа. А. Конденсатор не може різко змінити напругу, до якої він був заряджений. Це конденсатор з великою ємністю. І в такому випадку напруга е, на резисторі ер чотири буде дорівнювати у маленьке входа плюс У С один. Якщо тут з'явиться якась напруга у маленьке входа, то вона буде послідовно включена з зарядженим конденсатором. А конденсатор заряджений до напруги У Р чотири нуль. І тому напруга на резисторі ер чотири буде у маленьке входа плюс У С один. Тобто напруга на резисторі ер чотири зросте на величину у маленьке входа відносно У Р чотири нуль. Давайте напишу. Так. Ну давайте подивимось, за рахунок чого відбувається зростання напруги з фізичної точки зору. Якщо тут напруга збільшується, конденсатор починає перезаряджатися, струм протікає, з конденсатора починає витікати додатковий струм, втікати в резистор ер чотири, і це буде збільшувати напругу на резисторі ер чотири. І струм, який витікає з конденсатора, буде тим більший, чим на більшу величину збільшиться напруга на оцьому джерелі.
А, ми, значить, ви, е, значить, ми прийшли до висновку, що якщо напруга на оцьому джерелі змінної напруги зростає від нуля до U маленьке входа, напруга на резисторі R чотири зростає на U маленьке входа відносно U R чотири нуль. Але по постійному струму U R два буде дорівнювати const. Це константа. Розумієте? А, у нас же от, тут є подільник напруги. І струм через цей резистор R два набагато більший, ніж струм бази, і тому зміна струма бази майже не впливає на зміну напруги на резисторі R два. Тому на резисторі R два буде завжди якась постійна напруга U R два нуль. І ми її розраховуємо при, е, проєктува-, при проєктуванні підсилювача в режимі розрахунку, в режимі великого сигналу. От. U R два дорівнює U R два нуль, і при цьому U R два нуль дорівнює U база емітера плюс U R чотири. І звідси випливає, що U база емітера дорівнює U R два нуль, яке є константою, мінус U R чотири. І якщо у нас напруга на R чотири зростає на U маленьке входа, це приводить до зменшення напруги між базою і емітером на U маленьке входа. Це дорівнює U R два нуль мінус U маленьке входа мінус U R чотири нуль. Іншими словами, це дорівнює U база емітер нуль мінус U маленьке входа, де U база емітер нуль дорівнює U R два нуль мінус U R чотири нуль. Повторюю, напруга між базою і емітером дорівнює різниці напруги U R два нуль, яка є константою, та напруги на резисторі R чотири. Якщо напруга на резисторі R чотири збільшилась на U маленьке входа, то напруга на бази, між базою і емітером зменшиться на U маленьке входа, тому що їхня сума це завжди U R два нуль. І можна записати, що U база емітера дорівнює U база емітер нуль мінус U маленьке входа, де U база емітер нуль це U R два нуль мінус е, U R чотири нуль. Ось так. Збільшення вхідної напруги від нуля до U маленьке входа, я про цю змінну напругу кажу. Збільшення цієї змінної напруги від від нуля до U маленьке входа приводить до збільшення напруги на резисторі R чотири на U маленьке входа, і це приводить до зменшення напруги між базою і емітером на U маленьке входа. А ви пам'ятаєте, для підсилювача на біполярному транзисторі, якщо напруга між базою і емітером зменшується, то напруга між колектором і емітером збільшується. І якщо у нас напруга між базою і емітером зменшується на U маленьке входа, з цього випливає, що напруга між колектором і емітером зменшується на U е, маленьке вихода відносно U колектор емітер нуль.
От. Якщо напруга між базою і емітером зменшується на U база, я, я перепрошую, плюс мінус. Якщо напруга між базою і емітером зменшується на U маленьке входа, то напруга між колектором і емітером збільшується на U маленьке вихода відносно U колектор емітер нуль. Тобто, що ми бачимо? Збільшення вхідної напруги приводить до збільшення напруги на колекторі. Таким чином, у нас немає зсуву фаз між вхідним і вихідним сигналом. Це щойно ми розглянули, як змінюються маленькі струми і напруги в схемі підсилювача з загальною базою, в якій присутні і постійні складові сигналу, і малі змінні складові сигналу. Отже, ще раз повторю, напруга у маленьке входа збільшується, напруга на резисторі ер чотири збільшується, напруга між базою і емітером зменшується, напруга на колекторі збільшується. Таким чином, збільшення вхідної напруги приводить збільшення напруги на колекторі. І навпаки, вхідна напруга зменшується, напруга на резисторі ер чотири зменшується, напруга між базою і емітером збільшується, напруга на колекторі зменшується. Тобто ми прийшли до того, що якщо вхідна напруга зменшується, то і напруга на колекторі зменшується. От. Зсуву фаз немає між вхідним і вихідним сигналом. Як зв'язані вхідні і вихідні прирости сигналу, от щойно начебто трошки розібралися.